Яке слово вживається для опису події, яка відбувається кожного року? Річний. Яке слово означає велику кількість різновидів рослин або тварин, що існують у певній області чи періоді часу? Біорізноманіття. Як називається велика група зір, які знаходяться разом в космосі? Галактика. Яке слово означає взаємодію між організмами, де один отримує користь, а інший завдає збитку? Паразитизм. Як називається процес, коли рідина перетікає в газову фазу без нагрівання? Випаровування. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, і не забудь підписатися.